Під ваші оплески, будь ласка, Анастасія Новікова. Ні, щось тут така собі історія. Давайте підтримаємо. Анастасія,
Сьогодні благодійна виставка «Спокуса». Це мої почуття, мої емоції, картини саме це передають, але вони сьогодні також несуть сенс допомоги, допомогу до притулку тварин, приватного притулку «Рукавичка». У мене вчора було день народження, і це така дуже сильна подія для мене, і я хотіла зробити подарунок не собі, а тим, хто дійсно в цьому потребує.
Опекаемся мы животными уже пять лет. До этого мы занимались, э, забирали животных, спасали, пристраивали в семьи. Э, После того, как я поняла, что масштабы мои увеличивались, количество также. Сейчас это сто тридцать восемь животных, это собаки и кошки.
Дуже сподобалось, гарні дуже картини. Я б, мабуть, всі картини повішала б собі додому, але мій хлопець, певно, не зрозумів би мене. Дуже гарно, дуже все сподобалось. Виставка на вищому рівні. Я підтримую завжди такі благодійні заходи, стараюсь на них ходити, тому що потрібно і людям допомагати, і не забувати про наших молодших діточок, про наших тварин. Тому виставка дуже супер, мені все сподобалось.
Сьогодні продалось шість картин, і це дуже класно. Зібрані кошти повністю підуть на допомогу їм.
Виставка дуже сподобалась. Я дуже люблю таке мистецтво, дуже люблю жіночі оголені тіла, написані на холсті.
Частіше всього я малюю себе. А я дівчинка несприятна для м, людей. Мені важливо, як я себе подаю, але є протиречення, скажімо так. Я спокусна, <laughs> красива, і я люблю це передавати. І я це не соромлюсь і кайфую від цього.
Дуже приглянулась картина, яка стоїть в самому кутку, там, де чоловік тримає жінку. Вона така дуже змістовна і в неї дуже такий сенс. Тому виставка дуже класна, дуже крута.
Я довгий час малювала в академізмі. Зараз, як Вікторія підмітила, що я в пошуках якогось стиля. Зараз я не можу сказати, що я малююсь в якомусь одному стилі, я малюю в різних, і мені це в задоволення. Я в пошуках нових мрій, емоціях, тому картини виходять саме так. Якийсь напрямок зараз не можу сказати, що він є.
Приглянулась в красних тонах. Вона там стоїть біля дерева з яблуками, дуже гарна картина. Та поруч дівчина оголена, також лежить дуже гарна картина. І ще одна, але її вже купили на, <laughs> сьогодні на аукціоні.
далі вже виключно ваші пропозиції Анастасії будуть озвучені. Так, е, картина Як ви бачите, можливо, є якась історія, яку ми повинні закладати відразу, щоб, можливо, цінність та вартість цієї картини була б відразу трішечки вищою. Хто тут зображений? Анастасія, дуже дякую. Все, друзі, а, ну, як ви бачите, тут Анастасія, трішечки додамо а, вартості, так, щоб це було одна тисяча.
Я тебе зеркало я рисовала, ребят, так что у вас дома буду висеть я.
Так що ви бачите, все нормально. Давайте так, бонусом до цієї картини, хто її придбає, ще кілограм яблук. Анастасія, три картини ми розіграли. Якщо підрахувати, вже сім тисяч сто гривень. Давайте ще одну. І далі вже нехай пропонують в рамках персональних пропозицій.
Всі картини мають для мене частинку мене, і я зараз їх вкладаю в людей, які придбали ці картини. Є картини, коли, коли, котрі залишились зі мною, і я дуже радію, що вони вже знайдуть себе нові, нову домівку. Це круто. Я готова їх відпустити як дітей у простір інших.
Дуже круто, що суспільство, особливо молоді люди, вони не забувають і про тварин, і про військових, і, в принципі, про те, що дуже насправді головне і цінне в нашому житті.
Эта картина, потому что вложена энергия моя и моего психолога, а она крутая.
Супер, друзі! Дві тисячі гривень один, дві тисячі гривень два, дві тисячі гривень три. Продано. Дякуємо. Ідіть, будь ласка, до нас, ідіть до нас, будь ласка.